Аллоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. Вчора вночі було не так багато, 6 матчів, але подій просто з головою. Перш ніж ми до них перейдемо, хочу нагадати вам про телеграм-канал, де я заливаю все, що не проходить в YouTube. Ну і окрім цього, там є ще пара цікавинок, тому welcome, посилання на вас чекає в дописі та закріпленому коментарі. Ну а на цьому смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Одразу з гарячого: Нетс проти Селтікс. Браун сьогодні не грає, у нього пошкоджений центр прийняття рішення щодо одягу. Він буде відсутній ще близько одного тижня. Зате у стрій Бостона повертається Маркус Смарт і одразу, не дивлячись, яка передача на Таймлорда. Минулого року після 4-0 в першому раунді між цими командами Нетс одразу ж списали з рахунків, помахали їм рукою, але зараз при всіх здорових це найочікуваніше протистояння на сході. І в першій половині у нас досить рівна боротьба. Джо Харріс виходить у старті замість Дюранта і нормально виходить, 10 очок вже у першій чверті. Всього 18 з хорошою кидковою ефективністю. Тим часом Сет Карі також розвалює на середній дистанції. Там вся сімейка так вміє. Нетс трохи попереду. Бен Сімонс, яка шикарна передача. У Бена сьогодні 10 асистів вже у першій половині, але до нього ми ще сьогодні повернемось. Ті Джей Уоррен, до речі, з банки сьогодні приносить 20 очок. Бруклін попереду на плюс 6. Тим часом на іншій стороні відповідає Джейсон Тейтум. Тікає від даблтіма. У нього сьогодні 20 очок, 11 підбирань з далеко не найкращою реалізацією 7 із 22 з гри. Нік Клекстон ще його тут зверху хамачить, хоча мені здається, що 2 треба було там зараховувати. І Кайрі Ірвінг легкі поінти з фарби набирає. У нього також не найкращий відсоток, всього лише 24 поінти на 24 кидках. Але не зважаючи на це, Нетс попереду. Так, там немає Дюранта, але інші пацани попрацювали понаднормово. Так само і в Бостоні було кому себе проявити замість Джейлена Брауна. І на початку четвертої чверті це пречудово роблять Малколм Брогдон і Пейтон Прічард. Вони організовують ривочок на початку четвертої чверті, дають хорошу швидкість, хорошу енергію. У Брогдона сьогодні 16 очок, у Прічарда 9, і вже раптом майже на плюс 10 Селтікс попереду. А тепер повернемось до Бена Сімонса. Він отримує м'яч і замість кидку сує передачу незрозуміло куди, допускає втрату. Хтось, будь ласка, нагадайте йому, що у нього 210 сантиметрів зросту, у нього сьогодні 9 підбирань, 13 асистів, круто, але 0 очок, всього лише 3 кидки з гри. Він навіть на кошик не дивиться, і після цього епізоду його відправляють на лаву запасних. Ну а Бостон, в свою чергу, дуже добре сідає в ніжки, пропускають лише 16 очок за останню чверть і перемагають в п'яте поспіль.
Тепер давайте трохи коло баскетбольних новин. Ми знаємо, що Джейсон Тейтум та Джордан Бренд домовились про співпрацю, і вже всім ходом йде розробка перших іменних кросівок JT. Вони так і будуть називатись Jordan JT1. І нещодавно, начебто, в інтернет злили зображення із цими кросами. Виглядають вони ось так. Що це, бляха, взагалі таке? Їх на город стрьомно вдягнути, вже не кажучи про баскетбольний майданчик, але спочатку давайте послухаємо Тейтума.
Джейсоне, що можете сказати із приводу фото кросівок, яке з'явилось в інтернеті?
Ну, насправді, взагалі-то це не справжнє зображення.
Ні?
Ні. Далі Тейтум почав казати, не обов'язково, що кросівки виглядатимуть саме так, що йому вже також дуже не терпиться їх побачити. Але напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що таким чином Nike може просто прощупувати фідбек прийдешньої моделі від аудиторії, щоб зрозуміти, шити ось це або краще залишити на етапі ескіза. Дуже цікавить ваша думка, тому ще раз welcome до коментарів і давайте їхати далі. Торонто Репторс та Паскаль Сіакам приймають Шарлотт Хорнетс і Ламело Бола. Хороший, до речі, шанс для динозаврів вперше в цьому сезоні виграти третій матч поспіль. І якраз дуже потужно стартують в цьому поєдинку Торонто Репторс. Ван Вліт грає пік-н-рольчик зі Скотті Барнсом, той згори завершує. Трохи попереду Торонто у першій чверті, далі Скотті Барнс знову. На цей раз він заграє Паскаля Сіакама, той влучає здалеку. У Паскаля сьогодні 12 очок вже у першій чверті. Тим часом перевага господарів вже плюс 10. Далі вмикається OG Анунобі, у нього також 12 очок у першій чверті. І непогано Торонто рухають м'яча, Ернангомес знову на Анунобі, той ще здалеку влучає. У чверті під номером 2 небагато що змінюється. Малакай Флінн знаходить Скотті Барнса. У другорічки сьогодні майже трипл-дабл, 21 point, 7 підбирань, 9 асистів. Ось черговий з них на Гері Трента, дуже хороший cut. Класно в цьому епізоді зіграв без м'яча Трент, у нього сьогодні 19 очок. На іншій стороні, звичайно, що намагається відповідати Ламело Бол, і у нього це сьогодні непогано виходить, 32 поінти з дуже хорошою реалізацією, 7 асистів він також додає, 4 триочкових. Але в цілому Торонто просто знищили сьогодні шершнів у захисті, вони зробили 15 перехоплень, 5 у Прешеса Ачуви, це його рекорд кар'єри, 4 у Анунобі, це для нього непоганий четвер. І Репторс жодного разу не програвали в цій зустрічі, ну а Паскаль Сіакам вже сьомий раз в цьому сезоні влучає більше 30 очок. Сьогодні у нього 35 плюс 7 підбирань, майже все він влучає, 11 з 13 з гри, 3 з 3 триочкових. І нарешті така довгоочікувана третя поспіль перемога для Торонто в цьому сезоні. Далі у нас Майамі приймають Мілуокі Бакс, обидві команди в далеко не ідеальному складі. З однієї сторони немає Яніса та кількох важливих гравців.
З іншої сторони Тайлера Хіро та теж кількох важливих гравців. Але у Майамі все ще є Джимбо Батлер. Він працює у проході, у нього 17 очок, 11 підбирань. Не дуже йшла сьогодні гра. А от у Бакс на початку нормально так залітало. Джру Холідей сьогодні дає 24 поінти, 11 асистів, всього лише на 10 кидках з гри. Майже все сьогодні влучить Джру, і подивіться, вже є непогана перевага для Мілуокі у першій чверті. Джевон Картер ще додає. У нього 18 очок з лави запасних, плюс 15 вже було у першій чверті для Мілуокі, але Майамі не вперше доводиться в цьому сезоні відіграватись. Тим паче, хто знав, що Гейб Вінсент сьогодні видасть найкращий матч у своїй кар'єрі. And one якраз він влучає. І вже мінус 5 для Майамі. Далі Макс Струс вмикається, у нього сьогодні дабл-дабл, 12 очок, 10 підбирань. І після першої половини у нас рівний рахунок 55-55. Далі третя чверть. Знову Вінсент заграє Бема Адебайо. Бема не було в минулому матчі, і наскільки ж він полегшує життя своїм тіммейтам на майданчику. Дуже великий обсяг роботи він виконує. У нього 24 поінти плюс 12 підбирань. Хіт сьогодні просто розносять Мілуокі Бакс на щиті, хоча це досить дивно. Бакс одна з найкращих підбираючих команд у лізі, якщо не найкраща, а Хіт навпаки там 28 з 30. Але Хіт також славляться тим, що у них майже там в кожному матчі окрема людина може вистрілити, і сьогодні це, звичайно, був Гейб Вінсент. У нього 28 очок, 6 асистів, от якраз один із них на Джиммі Батлера. Яніс вже там почав засинати, а Майамі здобувають 23-ю перемогу в сезоні. Далі у нас ще один класний матч: Філадельфія проти Оклахома Сіті Тандер. Двоє із топ-5 скорерів ліги, Джоель маленька голова Ембід проти неймовірного Шея Гілджеса Олександра, який вже у першій половині нормально так починає роздавати 17 очок за перші дві чверті. І якраз він на дузі проти Ембіда класно влучає трьошку. 18-11 Тандер попереду, і знову Шей, прекрасний кат. Звичайно, що Гіді знаходить його передачу, він майстер таких пасів. На цьому плюс 9 для Оклахоми. На іншій стороні, звичайно, що відповідає Джоель Ембід з класної передачі від Джеймса Хардена. Але у Джоеля через те, що він нахапав ранніх фолів, лише 10 хвилин він проведе у першій половині. А Оклахома тим часом продовжує нестись. Лу Дорт заграє Тремена, той влучає, у нього 14 очок. Далі чергова транзиція, її розганяє Шей Гілджес Олександр, робить пробіжку, але судді цього не фіксують. І Шей цим користується, робить три впевнених кроки у світле майбутнє. На іншій стороні в першій половині доводиться більше працювати Джеймсу Хардену. Він влучає те, що дуже часто влучав у Х'юстоні. У Хардена сьогодні 24 поінти, 15 асистів, 5 із 10 триочкових. Так, він там допускає аж 7 втрат сьогодні, але тим не менш Філадельфія вже попереду. Саме Харден її туди виводить, але знаєте, насправді, яка ж Оклахома непогана команда. Вони не на такому дні, як умовні Рокетс. Їм всього лише там 3-4 гри до шостого місця та плей-офф через те, що захід дуже щільний.
І це при тому, що вони наймолодша команда у всій лізі. Шей тим часом дуже класно гамачить Ембіда, але Джоель каже: не так швидко, юначе. Класно він захаслив цей block shot, не виключився з боротьби, добіг до свого кошику. Молодець Ембід, але Шей. Він сьогодні видає 38 очок всього лише на 16 кидках з гри. А все тому, що він заб'є 16 із 16 штрафних. Там був шалений ривок Тандер наприкінці третьої чверті, іначе голова вмикається в кінці четвертої. У Ембіда сьогодні 30 плюс 10 підбирань, але відставання вже було занадто великим. І Оклахома дуже неочікувано перемагає на виїзді у здорової Філадельфії 76ers. Далі, друзі, поговоримо трохи про голосування на All-Star Game. Лідери у нас не змінились, ними все так само залишаються KD та Леброн, і навряд чи вони зміняться, якщо чесно. А до речі, в сьогоднішньому матчі Celtics та Nets могли зіграти одразу три гравці стартових п'ятірок на All-Star. Це Кевін Дюрант, який є в принципі лідером на сході, це Кайрі, який є лідером серед гардів, і Джейсон Тейтум. Так, він за проміжними результатами голосування обійшов Джоеля Ембіда, і якщо нічого не зміниться, то JT потрапляє якраз в стартову п'ятірку. Також, до речі, там є Джейлен Браун, який точно буде одним із учасників зіркового матчу, тому всього 4 гравці від цих двох команд ми на All-Star побачимо. В цілому ж, звичайно, трохи дратує бачити серед топ-10 голосування таких людей, як Кузма, Остін Рівс або Кевон Луні. І це далеко не всі, там таких багато. Але нарешті, хоча б в топ-10 серед гардів на заході з'явився Деарон Фокс, а отже, надія є. Рухаємось далі, друзі. Trail Blazers проти Cleveland Cavaliers, Донован Спайда Мітчелл проти Деміана Лілларда. І о божечки, Ліллард сьогодні просто в повному порядку. Зі старту насипає трьошку з-під заслону. Знову Дейм вже у другій чверті працює у проході, and one влучає. До нього ми ще обов'язково сьогодні повернемось. Тим часом Портленд відбивається в захисті. У них є невелике лідерство плюс 7. Анферні Саймонс пасує на Джеремі Гранта. У того 22 поінти сьогодні, плюс 9 вже було для Портленда. Але і у Клівленда починають вмикатись лідери. Донован Мітчелл класний фейк, не влучає, але сам додає. Донован Мітчелл — це просто гора м'язів. На іншій стороні майданчика Дейм знову здалеку. У нього 25 очок було вже у другій чверті. Цікаво, що ж він видасть у другій половині, а він у другій половині і не думав зупинятись. Ще одна step-back трьошка. Але Кевс тримаються недалеко і наближаються все ближче і ближче. Класно працюють Гарланд і Джаред Аллен. У мікрофона сьогодні 24 поінти, 10 підбирань, 6 асистів. І знову Дейм відпрацьовує у проході. Каже, вам там випадково не набридло, бо в мене ще є step-back трьоха. Бем! У Лілларда сьогодні 50 очок, 57% з гри він реалізує, але у Кевс класно відповідає молодь. Гарланд не влучає, але Джаред Аллен підчищає за своїм тіммейтом. Далі Донован Мітчелл валить трьоху зі степбека. У нього 26 очок, 5 підбирань з не найкращою реалізацією.
Але він виводить Клівленд вперед в цій зустрічі на плюс 1. Далі Гарланд вмикається, у нього сьогодні 20-ка плюс 10 асистів. І вже мінус 3 для Портленда. Дайте терміново м'яча Ліларду. Так все і відбувається. Він ним далі ділиться. Анферні Саймонс зрівнює рахунок. Але Клівленд ми знаємо як топову команду у захисті. Раз відбились. Донован Мітчелл запускає Моблі у швидкий відрив, легкі очки. Далі два зупиночка. Мітчелл на цей раз відпрацьовує в захисті. Вони з Гарландом біжать у швидкий відрив і навряд чи це можна зупинити. Таким чином, захист Клівленда дарує сьогодні їм перемогу, не дивлячись на дуже крутий перформанс від Деміана Лілларда. Далі у нас ще одна цікава новина: Джерсі Кобі Брайанта з сезону 07-08, в якому він взяв MVP, може піти з аукціону за 7 мільйонів доларів. Тільки уявіть. Наскільки мені відомо, жодна джерсі в історії там аукціонів ще не була продана дорожче. Чисто формально так, і ця ще не була продана, але за оцінкою спеціалістів, ця джерсі дійсно може піти в аукціоні за рекордну суму від 5 до 7 мільйонів доларів. Нагадаю, що у сезоні 07-08 Кобі Брайант набирав в середньому 28,3 поінти, 6 підбирань, 5,5 асистів. Вони дійшли того року до фіналу, але програли Бостон Селтікс Пола Пірса, Кевіна Гарнета та Рея Аллена. Ну і на цій ноті якраз давайте переходити до матчу Лейкерс. Вони сьогодні приймали Даллас Маверікс. У Лейкерс немає там пів складу, вони без Девіса, без Лоні Уокера, Остіна Рівза, без Беверлі. Коротше кажучи, зі всіх стартерів сьогодні є тільки Леброн. Але Лука Дончич проти Леброна — це завжди цікаво, на якому б місці не були команди. І на початку Даллас мега агресивний. Лука Дончич, як завжди, сам влучає, для партнерів створює. Ось чергова передача на Тіма Хардуея Джуніора. Він робить плюс 15 для Маверікс. Далі все ще у першій чверті Лука Дончич знову береться за справу, влучає здалеку, плюс 19 для Далласа вже у першій 12 хвилинці. Але у Лейкерс є Леброн, він опускає голову в паркет, іде під кошик, скорочує до мінус 9, далі Вестбрук не влучає, але є чуже підбирання і знову м'яч доходить до Рассела, на цей раз здалеку, влучно! Він, до речі, сьогодні реалізує 50% своїх триочкових, 3 з 6, що є дуже і дуже непогано. Лука Дончич знову з цієї ж точки відповідає здалеку. Намагається не дати розгулятись апетитам Леброна і Рассела Вестбрука, але далі словенського пухляша просто знищували у захисті. Спочатку Леброн його не помічає у транзиції і знову обходить дуже легко, буквально одним кроком, 2 плюс 1 ще додає. Джеймс просто занадто сильний, ну і дуже класно він зайняв позицію в цьому епізоді. Далі Рассел Вестбрук працює у фарбі, хороший fadeaway. Він, до речі, зрівнює рахунок і каже такий: зараз ми тут як дітей вас просто дожмемо. Ну, це ми ще подивимось, відповідає Лука Дончич. Ще один пік-н-рол з Крістіаном Вудом. Ідеальна передача. Це, до речі, був 10-й асист Дончича у цій зустрічі, плюс 4 для Далласа. Далі знову Рассел Вестбрук вмикається, поливає здалеку, Бем! У Рассела сьогодні 28 очок, найкращий результат у цьому сезоні. Він, мабуть, один із головних претендентів на звання найкращого шостого гравця в цьому сезоні. Ну і у нас +1 для Лос-Анджелес Лейкерс. І подивіться, в цьому епізоді Леброн робить пробіжку, але судді свистять спірний м'яч. Нічого собі. Арбітри, звичайно, дають шаленого вогню у цій зустрічі. Лука Дончич не може в це повірити. І знову арбітри вмикаються у гру. Подивіться, ось тут є порушення на Расселу Вестбруку, але вони його фіксують на Шрьодері. Він краще б'є з лінії штрафних, тому, звичайно, Даллас починає сперечатись. Джейсон Кідд навіть бере челендж, бо Леброн, походу, купив арбітрів в цій зустрічі. І в результаті таки Рассел Вестбрук іде на лінію штрафних і забиває двічі. Ось така історія в цьому епізоді. Тому у Далласа все ті самі мінус 3, від яких вони тікали. Лука Дончич буде вирішувати в одному з останніх володінь. Тулить трьоху і влучає. І зрівнює рахунок Лука Меджик в цьому матчі через Деніса Шрьодера. Звичайно, там є хороша перевага в габаритах. Проте у Лейкерс є ще трохи часу. Там пішло здвоювання на Леброні Джеймсі і триочковий кидочок. Там, здається, був block shot. Так, Тім Хардевей Джуніор спочатку грає в м'яч, хоча далі так зносить неприємно. Не знаю, мабуть, при великому бажанні можна було б і свиснути. І на це натякає Леброн Джеймс. Проте на нас із вами чекає овертайм, де Рассел Вестбрук не витримують, у нього вже нерви, він іде прям в корпус Луки Дончича. Звичайно, що словенцю це не подобається, він каже: ти куди пішов, черепаха? Але в цілому все ок, вони потім цю ситуацію владнають. Тому давайте повертатись на майданчик. По 103 в обох команд, 2 хвилини ще грати в овертаймі. Спенсер Дінвіді у проході класно гатить згори. Виводить Даллас вперед на плюс 2, на іншій стороні відповідає Леброн Джеймс. Заграє він Гебріела 2 плюс 1. У Брона сьогодні 24 поінти, 15 підбирань, 9 асистів. Він багато сьогодні змаже. І залишається знову лічені секунди. Мінус 3 для Далласа. Лука, що ти робиш? Знову він рятує Даллас, зрівнює рахунок у цій зустрічі. Остання атака, Леброн йому гамака виписує Крістіан Вуд. Вуд сьогодні, до речі, класно зіграв. 24 поінти, 14 підбирань, 6 асистів, 5 блокшотів Дінвіді. У нього сьогодні 17 очок. Він шикарно виглядає у цьому другому овертаймі. Леброн Джеймс намагається рятувати, пасує на Вестбрука. У Рассела сьогодні найрезультативніший матч у сезоні, 28 очок, 7 підбирань, але Лука Дончич. Спробуй його зупини. У нього сьогодні монстр трипл-дабл, 35 очок, 14 підбирань, 13 асистів. І Дінвіді ставить крапку в цьому справжнісінькому трилері. Неймовірна гра. На цьому у мене, друзі, на сьогодні все. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!